Мамо, я зголодніла. Це мені? На вигляд апетитно. Енні, це мій обід. Так нечесно. Ти вже доросла. Час самотужки заробляти на їжу. А вже ж, мамо. Тільки сьогодні розпродаж. Дитинко, я допоможу тобі заробити. О, мені зле. Пане, чи вам допомогти? Може, вам потрібні гроші? Чи музика? Пані Анко, у вас чуйне серце. Я мушу вам віддячити. Чи мільйона доларів вистачить? Пане, ви де? Пані Анко, це просто неймовірно. Це успіх, усмішку. Але я нічого не зробила. Панянку, на що ви витратите гроші? Я що-небудь вигадаю. Не може бути такого. Енні на це не заслуговує. Люба, я така рада тебе бачити. Ти в мене найкраща. Мамо, тепер ми заможні. Але я все ще хочу їсти. Чому ж ти відразу не сказала? Смачного, дитинко. Мамо, ти така добра. Ти геть все з'їла, а як щодо мене? Ох, я сьогодні нічого не їла. Мамо, але ж ми маємо гроші. Я запрошую тебе до ресторану. Ха, це було просто. Матусю, це буде смачно. Що ми замовимо? А вже ж все. Впевнена? Ще пак. З вас $1000. Схоже, мама дійсно зголодніла. Чи довго ще чекати? Ваше замовлення смачного. Сервіс кепський. Що й казати, їжа тут смачна. Чи можна і мені скуштувати? Це все моє, Енні. А вже ж, це все твоє. Так краще. Королівська вечеря. Доню, ти найкраща. О, ненавиджу бідність. А що як? Так, чудова ідея. Зараз тут буде гаряче.
Енні, прокидайся, пожежа! Мерщій, біжімо. Мамо, а як щодо мене? Малюку, я тебе не залишу. Тепер ми мешкатимемо на вулиці. Мамо, а може придбаємо собі новий будинок? Слушна думка, Люба. В такому разі маємо силу-силенну справ. Енні, ти страшенно наївна. Ова, має розкішний вигляд. Пані, ми купуємо цей будинок. Чудовий вибір, пані. Ми будемо тут щасливі. Матусю, ну ми влаштуємо екскурсію. Юху, мрії здійснюються. Це моя нова кухня. Чарівно. А вітальня навіть краща. Мамо, чи тобі подобається? Це дім моєї, тобто нашої мрії. Люба, ти нас врятувала. Уф, я ледве не попалася. Цікаво, хто це? До ресторану? А вже ж я згодна. Мені потрібно мати вигляд на всі 100%. О, мені нічого надягти. Це давно вийшло з моди. Втім, я вже маю план. Це мені надалі не знадобиться. Прощавай, старе життя. Ох, я така нещасна. Мамо, що трапилося? Енні, в мене катма одягу. Не панікуймо, ми можемо влаштувати тобі шопінг. Якщо ти наполягаєш, це буде весело. Дурникувата Енні. Мамо, ми виберемо для тебе найкраще вбрання. Чи подобається? Надто нудно. Мабуть, я виберу це. Але ми щойно почали, Люба. Перепрошую, я дещо затрималася. Мамо, навіщо так багато одягу? Люба, забагато вбрань не буває. Я просто хочу бути стильною. Твоє бажання виконано, матусю. Дякую, Люба, ти така мила.
Yeah, I'm about to fade away.
Мама неабияк змінилася.
'Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain.
Ти така гарнюща.
All of a sudden, I don't look at anything the same way.
Чи можна й мені нову сукню? Який маю вигляд?
Got a build up of my thoughts sitting in an ashtray.
Рожевий тобі не пасує.
I'm sorry that I'm so inconvenient, okay.
Коричневий – це зручно та практично.
Just let me be me and I'll stay out of your way.
О, перепрошую, я страшенно запізнююся.
I can see the way you look at me, I'm such a disgrace.
Але я також хочу бути гарною.
I never really asked to be brought into this place.
You wanna love me?
І завершальний штрих.
All the highs and the lows, no,
Проте чогось ще бракує. Салон краси. Ось те, що мені потрібне. Доведеться ще раз обдурити Енні. За виграшки. Обожнюю пранки.
I need today. I promise that I've never felt this
Люба, це просто підлітковий вік. Це буде весело. Ой-ой, щось не те. О, це прищі. Я маю жахливий вигляд. Матусю, ти лиш поглянь на це. А вже ж, ходімо до салону краси. Ми чудово проведемо час. Я геніальна. Маю прищі. Рятуйте. Допоможіть моїй дівчинці. Ця маска вилікує будь-які прищі. Мені теж потрібна маска. Незабаром ви себе не впізнаєте. Від прищів не залишилося й сліду. Це магія. Хто тут найгарніша? Енні, поводься чемно. Пані, ще чогось хочете? Мабуть, нову зачіску. Мамо, але ми так не домовлялися. Це задорого. Прощавай, мріє. Мамо, не варто відмовлятися від мрії. Ха, незабаром повернуся. Я хочу найгарнішу та найдорожчу зачіску. Пані, схоже, ви розумієтеся на красі. Ось і я. Ова, ти маєш чудовий вигляд. З вас $1000. Я така бідна, я така нещасна. Мамо, я заплачу. Вашій мамі дуже пощастило з донькою. Ще й як пощастило. Люба, гроші мають бути у дорослих. Гаразд, я заберу твою картку. З вас $5. Нема питань. На жаль, ваша картка порожня. Не може бути. Пані, вам краще піти.
Oh no.
Ви ще пошкодуєте. Твоя картка не працює. Де всі гроші? Мамо, ти забагато витрачала. Але ж ми будемо щасливі і без грошей, чи не так? Я на таке не заслуговую. Мамо, ми впораємося. Я так не вважаю.
Хі-хі, для щастя не потрібні гроші. Чудова погода для прогулянки. Мамо, ну ми збудуємо сніговий замок. Відчепись, Енні. Як хочеш, а мені вже час до коледжу. Я обожнюю навчатися. Мені тут не місце. Втім, незабаром все зміниться. Прощавай, Аватар Ворлд. Тут мені подобається значно більше. Привіт, любий коледже. Хто це тут? Невдаха Поллі. Зате я знаю всі формули з математики. Вчитися – це нудно. Краса понад усе. Ходімо, Мері. А що, як це заразливе? Знову ви за своє. Чи для мене місце знайдеться? Гаразд. А ось і наша всезнайко. Тиша. Поллі, йди до дошки. Я розв'яжу це миттєво. Усмішку невдахо. Це побачить всенький коледж. Панянко, геть з аудиторії. Поллі, а в тебе ще одна відмінно. А тепер нова тема. Чому ж мене ніхто не любить? Що сьогодні на обід?
Yay.
Вітаміни – це корисно для мозку. Ха-ха, а ось і наша відмінниця. Дівчата, чи можна до вас?
No!
Дзузьки, невдахи обідають у коридорі. Це геть нечесно. Невже в мене ніколи не буде друзів? Привіт, Мімі. Тільки ти мене розумієш. Сьогодні був жахливий день. Мені допоможе хіба душ. Солодких снів, Мімі. Ой-ой, я проспала чи що? Хоч би не запізнитись до коледжу. Перше заняття мистецтво. Вже біжу. Друзі, ми починаємо. Малювання – це аж надто нудно. Хі, обожнюю малювати. Це так цікаво.
Oh.
Поллі, маєш талант. Я доклала зусиль. А що ти щодо цього скажеш? Матимеш мільйон уподобайок. Навіщо ви так вчиняєте? Що мені вдіяти? Може, пошукати собі інший коледж? Ну, допоможу, подруго.
Книги завжди покращують настрій. <laughs> Ти теж так вважаєш? Обожнюю читати. Зачекай тут, я миттю. Ми з подругою зголодніли. Смачного. Поллі, поглянь, що маю. Смачно. Смакота. Дівчата, переодягаймося. І почнімо репетицію. Вперед! Дівчата, чи ви мене кликали? Вітаю, невдахо. Ти будеш нашим талісманом. Покажи клас, Поллі. Ти станеш зіркою. Годі, з мене досить. Все, надалі жодних пранків. Втім, без грошей годі обійтись. О, цього замало. Ти маєш рацію, Мімі. Треба знайти роботу. Надійна мітла. Чудово. Я це купую. І не забуваймо про уніформу. Пасує за розміром. Купую. До роботи, Поллі. Довіртеся мені. Незабаром тут аж сяятиме. Ідеально. Ох, я страшенно втомилася. Влаштуємо спа-перерву. Краще годі й уявити. Поллі, що тут відбувається? Мені не потрібна така помічниця. Пані Кендіс, не звільняйте мене. Мені потрібні гроші. Геть! Це якась халепа. Так, тут, напевне, дадуть роботу. Тебе прийнято, Поллі. Діти, тепер я ваша няня. Чи зголодніли? Час поспати, діти. Хочеш пограти, малюку? А тобі час переодягатися. А вас ми зараз припудримо. Я найкраща няня у світі. Пане Райане, я впоралася. А ось і твоя винагорода. Мімі, я вдома. І тепер ми заможні. О, то був виснажливий день. А ось і ми. Зустрічайте. Я щось не виспалася. Отже, хто піде до дошки? Ти, Поллі. Розв'яжи нам це рівняння. Але ж я не знаю. Треба краще готуватися, Поллі. О, це моя перша незадовільна. Тайлере, ти де? Що трапилося, подруго? Поглянь, що маю. Ти запрошуєш мене на випускний? Я згодна. Випускний вже незабаром.
Я впораюся. Діти, маємо обід. Смачного. Дорослішайте великими та сильними.
Yay.
А тепер час до прибирання. Хі-хі, блискуче. Дякую за роботу, Поллі. Я майже досягла мети. А ось і ти, Поллі.
Ah.
Час позбутися брекетів. Вітаю, з твоїми зубками все гаразд. Лікарю, ви чарівник. Це моя робота. Перевіримо твій зір, Поллі. Окуляри тобі надалі не потрібні. Я рекомендую лінзи. Хі-хі, мені подобається. О, релакс. І додамо маску, Поллі. Ідеальна шкіра – це просто.
Yay.
Чи подобається? Почуваюся красунею.
Wow.
Ти будеш королевою балу. Мені потрібна нова зачіска. Ви звернулися за адресою. Відріжемо, підрівняємо. Який я маю вигляд? Ідеальний. Маєте найкращий салон у місті. Панянко, ви чарівна. Мені час оновити гардероб. Виявляється, шопінг – це так весело. Хі-хі, я купую все. Приходьте до нас ще, панянко. Мімі, чи ти мене впізнала? Це я. Негодна повірити. Випускний вже завтра. Чи готові веселитися? Танцюємо аж до ранку. О, тут так гарно. Поллі, ти така гарнюща. Я доклала зусиль, Тайлере. Хто тут хоче танцювати? Я з вами. Поллі, маєш приголомшливий вигляд. Може, селфі на згадку? Поллі, ти королева балу. Ти найкраща. Поллі, я маю сюрприз. Ходімо зі мною. Ти не пошкодуєш. Ова, тут так гарно. Все це небо для тебе, Поллі. Прощавай, коледже. Розпочинається нове життя. Ой-ой, сподіваюся, я не проспала. Що там у моєму списку справ? Перший пункт – чисті зубки. Далі охайна зачіска. Хі-хі, і ще дещо. Готово.
Yay.
Гігієна – це дуже важливо. Жодних бактерій. Час іти в душ.
Ah.
Сінді, чим поснідаєш? Може, яєчнею? І додамо трохи вітамінів.
Пухнастику, чи ти зголоднів? Хороший котик. Мамо, я вже йду. Ауч. Я страшенно зголодніла. Смачного, Люба. Щоб добре вчитися, потрібні вітаміни.
Mm.
Це було смачно. Не спізнися в коледж, Люба. Мамо, я ніколи не запізнююся. Математика, біологія, хімія. Наче все. Де моя форма? Мамо, побачимося ввечері. Привіт, улюблений коледже. Оце так зачіска, а сукня ще гірша. Сінді, ти невдаха. Знову ви за своє. Чому ж мене ніхто не любить? Розпочинаємо заняття. Маємо сьогодні тест. Почнімо. Знову ця математика. Хі-хі, простіше не буває. Пані Пенні, я все виконала.
Oh.
Сінді, це відмінно. Можеш іти додому. А ти, Кайлі, залишишся після занять. Куди поспішаєш, невдахо? Маю заняття з фортепіано. А ось і ти, Сінді. Покажи, на що здатна.
Yay. Uh-huh. Wow.
Дуже талановито.
Mm.
Це геніально. Сінді, матимеш видатне майбутнє. Побачимося наступного тижня. А я на тебе чекала, Люба. О, я страшенно втомилася. Час вечеряти, Сінді. Я готую вітамінну пасту. Пальчики оближеш. Найкраща вечеря для найрозумнішої дівчинки. Смакота. День був дуже насиченим. Котра година? Пухнастику, ти такий нечупара. Поганий котик. Сьогодні останній день перед канікулами. Треба підготуватися. О, мені нічого не допоможе. Мамо, я в коледж. Сьогодні ми нагороджуємо нашу найкращу студентку. І це Сінді.
Oh.
Вітаю, ти на це заслужила. Що? Вона ж не гарна. Сінді, шукай собі інший коледж. Відчепися, Кайлі. Панянко, ви жахливо поводитесь. Мені час іти додому. Мамо, я стала найкращою студенткою коледжу.
Wow.
Вітаю, Люба, ти на це заслужила. Пухнастику, маємо попереду всеньке літо. Мамо, я допоможу. Сінді, ти в мене найкраща. Трясця, я така незграбна. Мамо, я невиправна. Наплічник?
Hmm. Oh.
Мапа? Але навіщо?
Ah.
Отакої я зовсім забула сказати. Ти їдеш до літнього табору. І нам уже час вирушати. Пригоди не чекатимуть. Повеселись, дитинко. Ласкаво прошу до табору. Привіт, я Сінді. Займай своє місце. А тут непогано. Привіт, дівчатка. Нумо дружити. Не впевнена. Ти схожа на невдаху. Даремно я сюди приїхала. Може, завтра буде краще. Риболовля – це цікавезне заняття. Сінді, час освіжитися. Ха-ха, сподіваюся, ти вмієш плавати. Допоможіть! Сьогодні був жахливий день. Ну, ми влаштуємо Сінді веселі канікули. Вона пошкодує, що сюди приїхала. Чи всі сплять?
Oh.
Отже, я в душ. Не поспішай, Сінді. Маємо для тебе сюрприз. Ой-ой, де мої речі? Я нічогісінько не бачу. Допоможіть. Хі-хі, я вас знайшла. Я вмію грати у схованки. Сінді, це лише початок.
Hmm.
Час для пранку. Сінді, ти будеш у захваті. Дівчатка, а тепер ми зачекаємо. Доброго ранку. Це що, зубна паста? Дівчатка, це вже занадто. Більше, ще більше піни. Залишилося зовсім трішечки. Уф, ідеально чисто.
Ми ще не завершили, невдахо. Так далі не може тривати. Мамо, забери мене додому. Люба, чекаю тебе на вокзалі. Літній табір – то жахлива ідея. Час повертатися додому.
Hmm.
Сінді, ти де? Ми ж лише пожартували.
Oh.
Сінді, тепер усе добре. Я так не вважаю, мамо.
Uh-huh.
Час діяти. Я стану гарною.
Yay.
Чи це тут твориться б'юті-магія? Ви звернулися за адресою. Влаштовуйтесь зручніше, панянко, і довіртеся мені. Ну, ми зробимо гарний макіяж.
Oh.
І, звісно ж, позбудемося окулярів. Так краще.
Ah.
І почуваюся красунею.
Wow.
Дякую, ви мене врятували. Втім, попереду ще багато роботи. Мені потрібна нова зачіска. Довіртеся мені, панянко. У тренді рожеві локони. Маєте вигляд на всі 100%, панянко. Хі-хі, у вас найкращий сервіс. А тепер шопінг. Тут чимало всього.
Wow.
Терміново на примірювання.
Hmm.
То який я маю вигляд? Барбі стиль?
Wow.
Мені це подобається. Я купую все.
Oh.
Доню, чи це ти? Мамо, в мене розпочинається нове життя. Тепер немає невдахи Сінді. Цікаво, що щодо цього казатимуть у коледжі. Зустрічайте, це нова я.
Hmm.
Не вірю власним очам.
Oh.
Сінді, маєш неймовірний вигляд. Хі, я доклала зусиль. Краса – це неабияка наука.